На фасаді ліцею номер вісімдесят один відкрили меморіальні дошки в пам'ять про полеглих випускників цього навчального закладу. Один з них, Олексій Маленький, був чоловіком пані Юлії. Криворіжець з перших днів повномасштабного вторгнення Росії долучився до лав Т Р О. Служив водієм господарчого відділення взводу матеріального забезпечення. Життя воїна обірвав ворожий обстріл двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року біля села Ольгине на півночі Херсонської області.
Я маю захищати, я маю йти, це мій обов'язок. Я буду захищати країну. Він зовсім не планував залишатися на війні, він планував, що це швидко закінчиться. І далі він говорив, війна закінчиться, кордони ми повернемо, все залишиться в нас, я ж будівельник. Далі я поїду туди, де була зруйнована інфраструктура, і буду її відновлювати. Буду допомагати людям.
На церемонію відкриття меморіальних дошок завітав і однокласник Олексія Олександр. В березні минулого року бачились востаннє наживо. В лікарні, де захисник проходив лікування після поранення, отриманого внаслідок наїзду транспорту на міну.
Вживу ми бачили з ним в лікарні, він лежав після поранення, ну, вже в нього вже було поранення. Навчалися ми з ним з дев'ятого класу, були в лагері разом. Ну, є багато що згадати взагалі.
Також відкрили меморіальні дошки Андрію Акуну. Воїн, стрілець-снайпер механізованого батальйону загинув одинадцятого березня двадцять третього року біля населеного пункту Часів Яр Донецької області, та Сергію Черкасову, гранатометнику стрілецького батальйону, якого не стало вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Андріївка Донецької області.
Я пам'ятаю, батьки пам'ятають, рідні пам'ятають. І я, як заступник директора з виховної роботи, я хочу, щоб і учні пам'ятали це покоління і наступне. От коли з'являються такі меморіальні дошки, ми пам'ятаємо, що саме цим хлопцям, ну от з нашої саме да, школи, випускникам, тут, коли біля школи, і кожне покоління прийдешнє, так, воно буде пам'ятати, завдяки кому, яким героям. І у нас буде, у нас буде вільна, незалежна Україна.
Всі три герої-криворіжці служили в різних підрозділах, на різних посадах, мали різне військове звання. Втім, підступна війна, розв'язана Росією, забрала їх молоді життя. Всі вони, Олексій Маленький, Андрій Акун та Сергій Черкасов, отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня посмертно, а також гордість Довгинцівського району посмертно. Вічна слава та шана захисникам України. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.